Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відео розглянемо п'ять засобів для самооборони. Розкажу про плюси та мінуси, та чому деякі предмети на практиці не захистять вас в конфліктній ситуації.
Pain I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout.
Ніж – найулюбленіший предмет, який є в багатьох карманах, яким можна нарізати їжу та є корисним в ремонті. Але, на мою думку, це не засіб самозахисту. Його навпаки частіше носять ті, від кого треба захищатись. Якщо ви вважаєте себе неконфліктною та психічно адекватною людиною, думаєте, у вас хватить духу робити ножові удари, вирішувати вам. Але наївно також думати, що при виді ножа більшість неадекватів, алкоголіків і так далі злякаються і не підуть на вас далі. Плюси. Малогабаритний, має високу ефективність на коротких дистанціях, не має проблем із законом стосовно переноски. Мінуси. Треба мати сильний психологічний підхід стосовно самозахисту. Потрібно мати навик для того, щоб захищатись, а не вбити людину. Не підходить для самозахисту для жінок. Висновок. Я б не розглядав ніж як засіб самооборони взагалі. Електрошокер. Гарний предмет самозахисту. Більшість із них мають фонарик. Тому це той засіб самозахисту, який можна використовувати в будь-яку секунду, бо він у вас в руках. І ніхто особливо вночі не зрозуміє, що це шокер, а не тільки фонарь. Плюси. Малогабаритний, має високу ефективність. Майже не потребує навика, підходить як чоловікам, так і жінкам. Немає проблем із законом при переносі та купівлі. Мінуси. Це електроніка. Може вийти з ладу в непідходящий момент або сісти акумулятор. Висновок. Раджу для самозахисту, але завжди перевіряйте його справність перед кожним виходом. Телескопічна дубінка. Предмет дроблячої дії. Ефективний та якісний засіб самозахисту, який використовується силовими структурами в багатьох країнах. Має багато переваг та майже не має мінусів. Особисто я віддаю перевагу цьому предмету. В моєму випадку це двадцятишестидюймова телескопка чеської фірми Esp, яка виготовлена із загартованої сталі. Це не те, що предмет самозахисту, це, напевно, засіб для зносу архітектурних споруд. В Ютубі є багато відосів, де цією дубінкою били бетон, кирпич, дерево протягом довгого часу, і після цих експериментів дубінка ціла, закривається і готова до використання, що не можна сказати про все побите нею.
Це все говорить тільки про якість даного виробника. Якщо вибираєте собі телескопку, то це тільки E S P, бо інші палиці зламаються та гнуться від пару десятків ударів, якщо не зразу. Але не все так просто. В більшості країн це заборонений предмет для купівлі та переноски. В Україні телескопку можна купити, але на переноску та використання право мають силові структури. Але в Кримінальному кодексі України прописано, що використання предметів для самозахисту дозволяється від озброєної особи або осіб, які загрожують вашому життю або незаконному вторгненню в житло. Тобто чіткого закону, який стосується захисту телескопічними дубінками, в Україні немає. Проще сказати, якщо використовувати тільки в якості самооборони, без ударів по голові та не світити нею скрізь як своїм айфоном, то проблем з законом не буде. Вище згаданий ніж також побутовий предмет, але якщо при захисті вбити людину, буде і судимість, і проблеми з законом. Тому завжди потрібно мати голову. Плюси. Малогабаритність та компактність, висока якість предмета, висока ефективність, є можливість захищатися та тримати противника на відстані. Мінуси. За переноску можуть бути проблеми із законом, як і казав, краще не світити. Потрібен навик, підходить більш чоловікам. Ціна. Нормальні дубінки мають ціну від шістдесяти до ста доларів. Револьвер під патрон Флобера. До сих пір є фанати пневматичної та зброї під патрон Флобера, які вважають це засобом самооборони. Моя позиція – це засіб для тренування стрільби, ні до якого захисту це не відноситься. Дана зброя має високу проникну властивість навіть через одяг, але зупиняючої дії майже немає. Висновок, як і з ножем. Зупинить, не зупине, а от відсоток летального випадку, попавши в життєво важливий орган чи голову, досить високий. Надіятись на те, що нападник злякається виду зброї, я б не радив. І це стосується стартових пістолетів також. Швидше навпаки, адреналін нападника мобілізує його на ще більші дії, тому вибір за вами. Газовий балончик. Ефективність цього засобу одна із найкращих. Попавши нападнику в обличчя, будуть слюні, соплі і так далі. Коротше, буде не до вас. Діляться на струйні та аерозольні. Струйним важче попасти, але самі не надихаєтесь. Аерозольний має більшу зону ураження, але великий ризик надихатися разом з нападником, особливо в приміщенні. Плюси: компактність, висока ефективність, підходить як чоловікам, так і жінкам. Требує мінімальний навик. Мінус.
Наскільки відомо, на алкашів і наркоманів не діє. Міф чи ні, пишіть в коментарях. Отак ми розглянули п'ять видів для самозахисту. На мою думку, найкращий захист – це обходити неприємності стороною. Але, на жаль, не все залежить від нас.
Time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity.